У вирі трагічних подій, які відбуваються на Донбасі, неналежна увага приділяється дітлахам, які страждають у зоні АТО. У цьому впевнені волонтери. Випадки, коли маленькі українці підриваються на мінах, гинуть або стають каліками, все частіше стрясають інформаційний простір. Точної статистики трагедій немає. Саме її ведення в даних умовах ускладнене. У Зугресі на Донеччині група школярів підірвалась на бомбі. У Моспиному, теж на Донеччині, вихованці дитячого будинку намагалися віднести снаряд подалі від будівлі, і він вибухнув. Діти травмувалися. Цей сумний список можна продовжувати, кажуть волонтери. Однак потрібно вже зараз вживати заходів. Аби подібних трагічних випадків було менше, у гуманітарному штабі «Допоможемо» започаткували проект «Збережемо дитині життя».
Цель этого проекта – предотвращение трагедии. С одной стороны, нам нужно предотвратить беду, с другой стороны, нам нужно помочь пострадавшим детям. И достучаться до каждого ребенка и показать степень опасности, которая его подстерегает там, где еще вчера была война.
Проект складається з двох частин – інформаційної діяльності та надання медичної і психологічної допомоги постраждалим дітям. Ситуація з нещасними випадками у зоні АТО ускладнюється тим, що діти часто залишені без нагляду дорослих. Батьки, які зайняті питанням виживання, часто не можуть приділяти малечі багато уваги.